Національний наратив – це історія про те, що таке є наша з вами держава, наша нація. Цікаво те, що у нас є цілих три способи, як міркувати про те, що таке нація. Проросійські наративи ніхто зараз не готовий публічно озвучувати.
Що майбутнє України може бути з Росією. Навіть ОПЗЖ, неймовірно.
Так, навіть ОПЗЖ. Дуже цікаво змінилося ставлення до дихотомії між Сходом і Заходом. Якщо в 13-му році там було дуже багато обвинувачень, вони погані, ні, вони погані, то тепер це майже зникло.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми при мікрофонах». Наталя Соколенко, це я і Вадим Міський.
Це я. І з нами Артем Захарченко, кандидат науки з соціальних комунікацій і керівник громадської організації CAT-UA – Communication Analysis Team Ukraine. CAT-UA провела унікальне дослідження в Україні – це дослідження національного наративу. Дослідження показало, що в нашій державі існує цілих три бачення того, що таке Україна. Замість єдиного бачення, як у більшості народів, або двох бачень, як у розділених націй. Але це і хороша новина, кажуть дослідники, тому що у 2013 році, 11 років тому, таких бачень у нас було 5. Отже, про це сьогодні і будемо говорити. Артеме, вітаю вас.
Привіт.
Ну, насамперед, що таке національний наратив і як ви його вимірювали?
Так.
І наратив ще на українську мову бажано би перекласти для того, щоб більше людей нас зрозуміли.
Так. Так, давайте одразу проговоримо, що наратив – це оповідь, історія. Загалом наратив – це більш такий поширений міжнародний термін, тому будемо його теж вживати. А національний наратив – це історія про те, що таке є наша з вами держава, наша нація, от в нашому випадку українська. І якраз дійсно цікаво те, що у нас є цілих три способи, як міркувати про те, що таке нація. Коли їх два, це вже велика проблема, можна подивитись на Польщу і на те, як у них умовна нинішня опозиція і нинішня влада. Одна з них бачить Польщу таким постімперським світоглядом, історією про велич поляків, інша промовляє, оповідає цю історію про те, що Польща є європейською сучасною країною, і, власне, у них дуже чітко видно ось цей розбрат всередині. Поспілкуватись варто з поляками, і неможливо цього не помітити. І більшість націй в тій самій Європі, у них є один національний наратив. У Франції розповідь про, власне, більш-менш, я думаю, слухачі знають історію Франції і про те, як вони це подають. Взяти що завгодно, Естонію, Італію, там більш-менш адекватний цілісний наратив. В Америці, до речі, цікаво, що іще в 90-х роках там було все чітко, була концепція американської мрії, була концепція походження від батьків-засновників і так далі, тобто був цілісний абсолютно міф і цілісне бачення, куди далі рухатися.
Але за останні десятиліття там також додався другий наратив, більш такий ліберальний, і ми бачимо так само лінії розділення дуже сильні. Тепер можете уявити.
Ухоплюся за батьків-засновників. Це проєкт, який я роблю разом із Сергієм Стукановим. І йдеться про батьків-засновників України. Але от в першому епізоді ми якраз і говоримо, що нас надихнула оця дефініція батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, які описали свою державу, намріяли її, а потім переконали інших її прийняти і втілювати. Артеме, у публікації на «Українській правді», де ви описуєте цю проблему трьох наративів в Україні, ви говорите, що раніше було ще складніше, що у 2013 році у нас було 5 наративів, де ці два загубилися по дорозі, це добре чи погано?
У 2013 році це вимірювання робила професорка Каріна Коростеліна, вона в Вашингтоні працює в університеті, і, власне, вона це повністю видала тільки на науковців англомовних, тобто в Україні цього дослідження фактично не побачили. От, хоча вона українка, ну, але вона повністю працювала там, а в той час, під час Революції Гідності, якось ніхто цим сильно не зацікавився. Я випадково в бібліотеці університету Нью-Йорка натрапив на цю книжку, коли шукав все, що писали про Україну дослідники мого профілю, і побачив, що це дуже цінне дослідження. І потім, коли у нас почалося повномасштабне вторгнення, стало зрозуміло, що нам потрібно, а є же ще, крім того, стратегічний наратив. Оповідь про те, як ми воюємо, які у нас цілі в війні і так далі. І він якраз традиційно конструюється державою, ну або суспільством. Але для того, щоб його конструювати, треба знати національний наратив. А ми вже розуміли, що з 2013 року дуже-дуже багато всього змінилося. І дійсно дослідження підтвердило, що обидва проросійські наративи, їх було два, вони зникли. Два чому? Тому що один був такий шовіністично-російський, мовляв, росіяни – це щось вище, а українці – це щось якісь там малороси, так? А другий був прорадянським наративом. Він оповідав, він теж базувався на золотих часах, Радянського Союзу. І була оповідь про те, що нам потрібно це повертати. Зараз вони навіть в Росії, в російській пропаганді повністю злилися, тому що вони можуть одночасно там про православного Сталіна, який виграв війну, тому що відновив свою віру, да, оці всі у них теми, вони їх повністю злили. І вони, з іншого боку, з початком повномасштабного вторгнення зникли з українського публічного простору. Тобто, звичайно, лишилися носії цього наративу проросійського, старого, ну, хоча б тому, що просто хтось наводить ракети на Одесу і на інші міста. Так, ці люди є, але вони про це не говорять, про це говорить з своєї Іспанії Шарій, про це говорять якісь люди на окупованих територіях, які теж на нас сюди мовлять, але в Україні його немає. Тобто ми говорили з депутатами від ОПЗЖ, ми говорили з експертами, які проросійські і так далі. Коли ми конструювали цю нашу вибірку співрозмовників, то ми спеціально шукали дуже різних людей. Але ніхто зараз не готовий публічно озвучувати ось таку проросійську історію пропагандистську.
Ну, що майбутнє України може бути з Росії. Ніхто не готовий. Навіть ОПЗЖ.
Так, так.
Неймовірно.
Навіть ОПЗЖ, вони просто, безумовно, вони там трошки остерігались, питали, чи будемо ми показувати це СБУ, але <laughs> Так, але тим не менше вони намагалися говорити в рамках того наративу, який мультикультурний.
Неймовірно. Тобто в 13-му році було 5 наративів, 2 оцих проросійський, шовіністичний, прорадянський, ну, які теж проросійські, злилися і відвалилися, лишилося 3.
Угу. Так.
І зараз не в тому, та, бо я думала, це цікаво, як вони з 13-го, але кількісно лишилося 3.
Лишилися три, але вони не в тому самому вигляді лишилися. Не в тому, ні. Угу. Кількісно лишилось стільки ж, так.
Угу.
Можна вважати, що за основу взяті ті, які раніше були, але вони, по-перше, дуже зблизилися, всі три. По-друге, вони всі сильно попатріотичнішали, навіть ті, яких не було. Тобто...
Боже, яке дієслово, попатріотичнішали. О, мені вдалося це повторити. <laughs> Прекрасно.
І вони достатньо сильно, ну, тобто, в тому числі частина проросійських діячів, як ми бачимо, ну, впевнений, що частина з них абсолютно щиро долучилася до якогось такого більш патріотичного погляду, ну, а частина, напевно, просто боїться.
Ну, як там не є, але вони не озвучують цей наратив, а якщо ніхто його не озвучить, то, ну, природньо його немає.
Так, так. Щонайменше він не розвивається, а інші три продовжують розвиватися.
Я от читаю назви цих наративів, які лишилися, і хотів би поговорити про них поближче, побільше. Перший називається «Наратив боротьби за українську культуру», другий – «Наратив громадянського єднання» і третій – «Мультикультурний наратив». От що кожен із них означає, де там є якісь точки перетину, чи це абсолютно якісь різні речі, які в різні напрямки дивляться?
Наратив боротьби за українську культуру. Історія – це історія України як жертви. І основна також важлива штука, що вони бачать внутрішнього ворога і бачать його в людях, які російськомовні, споживають російську культуру, дивляться там російські радянські фільми, слухають російський реп і так далі. Ось це внутрішні вороги. Це якщо зовсім така базова штука. Тобто, звичайно, треба всю історію подавати. Друга оповідь – це мультикультурний наратив. Мультикультурність означала право говорити російською мовою. Зараз цей наратив дуже суттєво змінився, і все-таки мультикультурність бачиться в європейському розумінні. Основа золоті часи, козацтво було мультикультурним, потім українці весь час намагалися стати мультикультурними, але імперії навколо заважали це робити. І нарешті зараз ми маємо шанс знову стати мультикультурними, але імперія знову нам заважає. І також заважають у них теж і внутрішній ворог, а саме представники першого наративу, тобто націоналісти, як вони їх називають. Тобто ці два наративи бачать одне одного внутрішніми ворогами. Звичайно, зовнішній ворог Росія, але тут є протиставлення. Мультикультурний наратив називає представників боротьби псевдопатріотами, які тільки про мову думають, а не про інше. А ці, навпаки, називають їх зрадниками, які не можуть звільнитися від російського впливу. І є третій наратив громадянського єднання. Він недаремно так названий, він не просто посередині щось таке проміжне. Він абсолютно по-іншому оповідає історію про те, що так, ми боролися, так, ми багато чого занедбали, у нас залишилась активна меншість, яка зараз витягла Україну, і український народ зараз прокидається, з 2004 року почав, і далі ми бачимо оцю історію, тобто максимум зосередження на сучасній історії, на тому, що ми зараз змогли здобути, все попереднє важливе теж, але головне відбувається зараз, і для них немає внутрішніх ворогів взагалі, єдиний ворог – Росія.
Вони говорять, що, звичайно, якщо ти в окопі захищаєш батьківщину, ти все одно українець, ти все одно наш, якою б мовою ти не говорив, якого кольору шкіра у тебе б не була. Вони максимум уваги приділяють тому, що ти повинен бути активним, ти повинен боротися. Ну і, власне, вони говорять про українську мову, що вона важлива, ти маєш навчити хоча б дітей говорити українською, якщо сам ти не говориш, ну але все-таки головна твоя місія тут бути активним і боротися.
Які в них точки дотику?
Ми нарахували 10 точок дотику. Перша – Росія – головний ворог, захист батьківщини – головний обов'язок. Це дуже важливо. Рух до ЄС і НАТО – наш основний пріоритет, це визнають всі. По-різному це пояснюють, яким чином хтось каже, що ми повинні у них вчитись, хтось каже, та ми повинні прийти і навчити їх, як жити правильно. Різні підходи, але це головна мета теж спільна, з якою можна працювати. Військові зрадники всередині України, тобто ті, хто там ракети наводить, це головний внутрішній ворог, окрім ось тих відмінностей, про які ми говорили. Усі внутрішні проблеми визнаються, що це не український народ поганий, це наслідок імперської політики. Ми маємо недоліки саме тому, що були поневолені. Просування і захист української мови і культури всі вважають необхідним, в тому числі представники мультикультурного наративу. Просто ці кажуть, треба лагідно, ну а інші кажуть, треба жорстко. Тобто, загалом мета для всіх спільна. І в цілому мова, вона зовсім зникла, її оця упослідженість, яка десятиліттями і століттями у нас побутувала. Тобто визнається мова абсолютно всіма представниками як важлива річ в національній державі. Так, історично, в принципі, всі вони почали більше спиратись на свіжий досвід доби незалежності, хоча інші старі події теж визнаються важливими. Всі погоджуються, що Росія з її імперською природою, вона завжди була ворожа до нас. Тобто це не свіже якась, це завжди так було і, власне, завжди нам доводилося якось виборювати нашу державу. Дуже цікаво змінилося ставлення до цієї дихотомії між Сходом і Заходом. Якщо в 13-му році там було дуже багато обвинувачень, вони погані, ні, вони погані, то тепер це майже зникло. Так, вони інші, це визнається, це об'єктивно, але вони теж патріоти, вони просто трошки по-іншому це роблять. Це дуже важливо, що всі наші опитані Схід і Захід разом, так, принаймні в цій риториці, яка зараз може зустрічатися.
Схід і захід разом нарешті.
Ми маємо зберігати усі культури і толерувати їх, абсолютно, і кримсько-татарську, і угорську, і польську, і румунську, які тільки є у нас в Україні. Ну, є виняток щодо російської культури, представники боротьби точно її не толеруватимуть, представники громадянського єднання, вони казатимуть, ну, може, через багато десятиліть колись, але точно не зараз. Ну, мультикультурний, він каже, що там після війни точно доведеться нам її якось повертати. От. Ну і нарешті проактивна громадянська позиція «Свобода» – це визнані всіма риси ідентичності українця. Тобто, хто такий українець? Це людина, яка любить волю, яка готова її захищати. Це, в принципі, всі теж згодні.
Ну, от що я хочу сказати, що батьки-засновники чітко в руслі оцього наративу про громадянське єднання, тому що навіть якщо подивитися, і я закликаю це зробити слухачів подкасту «Медіуми», Навіть перший епізод подивитися, і історик Ігор Гирич, говорячи навіть про гетьманів, і він доводить, ну, як історик, спираючись на різні факти, що за Україну боролися і Мазепа, і Тетеря по-своєму боровся, і Кирило Розумовський, і так далі, і так далі. І він цю думку протягує крізь всіх наших діячів, всіх батьків-засновників. Ми навіть будемо...
Навіть Януковича.
Ні, у нас до 91-го року тільки наша розповідь про батьків-засновників, тому
Наталко, буде другий сезон.
<laughs> що, ну, ми вирішили так до 91-го, ну, тому що ми вже відродили свою державність, і Левко Лук'яненко і його сподвижники будуть останніми в цьому переліку батьків-засновників. Тому це надзвичайно цікаво. Я піду глибше у ваше дослідження, почитаю. І я хочу тепер запитати вас, яка динаміка, от ви простежуєте, і зараз є ці три наративи. Яка динаміка, який наратив переможе?
Прогнозувати тут щось – це дуже невдячна справа, тому що, я ж кажу, вони достатньо сильно змінилися, і ми бачимо, що порівняно з 13-м роком були перетікання з одного наративу в інше, тобто це зовсім інший кількісний склад людей. Громадянське єднання зараз реально найпопулярніше серед експертів, але ми не проводили дослідження всеукраїнського якогось опитування, тобто ми ж, методика у нас була, це 50 глибинних інтерв'ю з тими, хто загалом спроможний проговорити цю історію з науковцями, з журналістами, військовими ЗСУ, лідерами громадських організацій, бізнесменами, політиками, урядовцями, тобто люди, які загалом можуть про це поміркувати годину, бо глибинне інтерв'ю – це годинна розмова, і це ті люди, які, власне, формують для інших потім уже ці ставлення, тобто вони є лідерами громадської думки, і інші зважають на їхню думку, коли самі стикаються з таким питанням.
Ваша стаття на «Українській правді» про це дослідження називається так, що ці три наративи, і з них має лишитися тільки один. Схрещуємо пальці, щоб так і було, і той найбільш симпатичний наратив, щоб він переміг. Але чим загрожує для країни наявність одразу цих трьох наративів? Чи це не є загрозою насправді?
А от дуже цікава була дискусія, коли ми 7 травня презентували це на круглому столі і обговорювали, і пані Наталія Кривда, голова Українського культурного фонду, і Антон Дробович з Інституту нацпам'яті, вони між собою почали дискусію, чи можлива державна політика з просування одного цього наративу. Пан Дробович казав, що загалом у нас же за Конституцією заборонено державну ідеологію, і що у нас потрібні різні погляди.
Чи це ідеологія?
От так. Пані Наталія казала, що ніде не написано про те, що національний міф має бути один, або навпаки не має бути один. І, власне, от зійшлися на тому, що та міфічна частина, ну, наратив він складається з декількох частин, одна з них міфічна, це от історії, оповіді про те, як воно було в минулому. То цю частину точно можна оповідати в певному одному ключі, дійсно, як про якісь славетні часи, які ми зараз відроджуємо.
І, власне, про історію, про шлях оцієї боротьби, фокусування на ній. Тобто державна політика, ну, на мою думку, може бути якраз спрямована на те, щоб об'єднати українців. Загроза тут може бути, власне, вона виявляється в постійних сварках, тому що якщо ми не можемо про засадничі речі домовитися про те, хто ми є, то потім у нас і щодо більш дрібних речей виникають дискусії, і вони не просто виникають, дискусії – це нормально, а вони стають жорсткими, непримиренними, тому що ми намагаємося бачити якогось внутрішнього ворога в тому. Тобто ось в цьому основна небезпека.
Мені ще сподобалось те, що ви пишете у своєму дослідженні таку фразу: «Українці дедалі рідше самовизначаються через протиставлення з росіянами». І кажете, що це є перемога.
Ой, так.
Ми пам'ятаємо цю фразу розхожу Кучми «Україна не Росія». Так, а зараз Україна і українець, що це таке за результатами вашого дослідження?
Так, дуже важливо, що фактично ніхто не спитав, там було запитання, хто такі українці, яка ідентичність, ніхто не казав, що це не росіяни, не намагався довести, це вже ніби всім зрозуміло. Всі розуміють, що ми не є росіянами. Так, напевно, в 90-х роках, коли Кучма свою книжку писав, напевно, було важливо підкреслити, що ми не є росіянами, і я чув ще, знаєте, оці російські інтелектуали так звані, вони ще казали, пам'ятаєте, як ми ображалися на кучмівську книжку, що Україна не Росія?
Україна не Росія, та.
Тобто для них це так.
Ображалися так, що за кілька місяців після її виходу почали цю провокацію на острові Тузла.
Так. Власне, так. На щастя, ми вже пройшли той шлях, коли це треба було доводити, і українці дійсно визначаються через те, що, як я вже сказав, це люди, які активні, люблять свободу, які мають давню культуру, які є європейською нацією і таке інше. По суті, це європейці, які мають ось такі, ось такі риси. Це не росіяни, а це саме європейці.
Який наратив панує у медіапросторі українському?
В медіа складніше. Особливо ми не досліджували саме медіа, ми досліджували соцмережі. Там є ця частина. Я про неї трошки менше говорю, тому що вона складніша для розуміння, але сенс в тому, що медіапростір, він же ж як сукупність зусиль багатьох дуже діячів. Це і держава, і громадянське суспільство, і бізнес, і уряди інших держав, і західних, і Росії, які намагаються на нас тут якось впливати. І, в принципі, всі ці актори, вони використовують один із трьох наративів. Причому вони використовують якісь його окремі риси, то вони підкреслюють важливість якихось історичних подій і, ну, навіть держава у зв'язку з святкуванням, то вони підкреслюють ту частину, яка там на заклики до дій і плани, там боротьба з УПЦ МП та з іншими діячами. Тобто звертається увага на дуже різні риси цих наративів, хоча, скоріш за все, вони не усвідомлюються, але будь-яка комунікаційна діяльність, вона, якщо добре планується, вона має спиратись на те, що ми зважаємо на речі, в які люди вірять уже зараз. І на інтуїтивному рівні, в принципі, багато хто розумів або спирався на якісь такі більш звичайні опитування громадської думки, розумів, що, включивши це в свою комунікацію, можна зачепити якісь струни. Тобто використовуються всі три наративи, важко оцінити, який із них більше, тому що деякі речі для двох наративів актуальні, деякі для трьох, але тим не менше на цьому дуже багато хто намагається грати. Ну і традиційно в соцмережах воно все більш радикально, більш емоційно, тобто два полярних наративи там помітніші дещо, ніж наратив оцього єднання, ну просто тому, що суперечки завжди помітніші.
Знаєте, я згадала один такий, <laughs> не знаю, як це назвати, наратив чи не наратив, зараз ви як фахівець цього питання скажете. Я пам'ятаю, кумедна була історія в часи Януковича. Тоді ж була така антинатівська істерія, і ці всі перформанси, коли ще Янукович навіть був прем'єр-міністром проти НАТО.
Наталія Вітренко в Криму блокувала кораблі НАТО, пам'ятаємо, так.
Так. І цього так було багато в медіапросторі, що молоді українці, ну, юні українці, старшокласники і студенти, вони настільки були забембані цією дискусією, що вони сприймали оце тільки НАТО, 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 от класично не усвідомлюючи цю часточку «не».
Так.
І в опитуванні, чи ви вважаєте, що Україна є вже членкинею НАТО і Європейського Союзу, вони стверджували так. Тобто передали куті меду тоді Януковичі, янучари, які намагалися просунути цей наратив. То от з такої точки зору, якщо використовувати державу, не знаю, РНБО, наприклад, в своїй роботі, ну, там, Офісу президента чи Міністерству культури, вкидати якісь такі важливі поняття, важливі імена, важливі дати, процеси, щось, щоб в чомусь переконати українців і створити чи посилити той чи інший наратив. Без часточки, не? Наскільки ви вважаєте, це можливо робити і чи роблять так інші держави?
Безумовно, роблять. Політика якоїсь національної єдності, політика спільного розуміння історії, вона присутня в дуже багатьох державах, вони це просувають, популяризують. Власне, ми ж знаємо, що наші установи співпрацюють з їхніми. Там та сама дискусія з Польським інститутом національної пам'яті, який, власне, цим займається в Польщі. Ну, вочевидь, його політика, я не знаю, до речі, чи щось там помінялося, просто не стежив, але, напевно, мала би змінитися з приходом іншої влади, тому що ці дві політичні сили по-різному сприймають історію. І це дійсно просувається. Ну і так, при цьому важливо пам'ятати, що ми ж, як вже було сказано, не Росія, і не можна нам використовувати ті методи, які використовує зараз Путін і Янукович.
Так, звісно. Путін підписав один із перших законів після так званої інавгурації, закон про історико-культурний стандарт, закон, що має запобігати розповсюдженню інформації, яка викривлює чи перекручує історію і там щось про культуру Росії не так говорить.
Так. Угу.
Звісно, що Україна не Росія. Але я питала саме про досвід демократичних країн, цікаво, як там це робиться.
Ви знаєте, ну ми аж прямо детально не вивчали досвід інших країн, як саме це відбувається, як саме це роблять політики. Більше того, це навіть не зовсім наша сфера. Тобто ми видали те, що зараз побутує, а потім політики мають вирішувати, як це просувати і популяризувати. Вони мають спиратися на наш матеріал. А до речі, про російський наратив ви правильно приклад навели. У них єдиний наратив, він називається наратив русского міра. Більше того, опозиційного наративу у них чіткого немає, тому що опозиціонери, ми постійно вивчаємо їхній інфопростір, вони дуже по-різному бачать, чому путінська пропаганда – це щось не те. Хтось каже, да давайте ж відновлювати Радянський Союз, тому Путін поганий. Хтось каже, давайте будувати, Путін недостатньо жорсткий. Хтось іще щось каже. Путін корумпований, нам треба, значить, змінити все. Умовний наратив там Стрілкова-Гіркіна. Тобто у них опозиція абсолютно розбита, розкоординована і чіткого бачення, куди рухатись немає, можливо, в тому і проблема.
Це дуже печально і для нас, що не народився якийсь нормальний наратив здорової людини, наратив здорового росіянина, що, в принципі, може свідчити про те, що таких зараз просто немає.
Схоже на те.
Наталко, ну вони вкладають великі ресурси в те, щоб цементувати те, що є, і поглиблювати. Ми от нещодавно відзначали чергову річницю завершення Другої світової війни, і в Росії, ви ж бачите, що відбувається, з'являються вже нові традиції, якими Росія намагається цементувати оцей радянський погляд на світ, і навіть гірше, таке якесь безпам'ятство і абсолютне обдурення. Ну от подивіться тільки на цю акцію «Безсмертний полк», яка виникла уже при Путіні, тобто це ж не радянська акція, її не було в Радянському Союзі, де вони носять портрети людей абсолютно невідомих тим, хто їх тримає на палицях під час оцих демонстрацій.
Та, туди потрапляють і солдати Вермахта, і бандерівці, хто завгодно.
Да, і перший канал Росії в 22-му році транслював отаку ходу і там демонстрував картинки Бонні і Клайда, американських, да, гангстерів, яких начебто, за твердженнями першого каналу Росії, розлучила війна.
Бонні і Клайда, так.
І от цього року вони вирішили піти ще далі, і вони вкрали нашу традицію, яка має стосунок до популяризації української мови. Це радіодиктант національної єдності. У них з'явився диктант Побєди, Наталка.
Та ти що?
Так. І бачиш, я думаю, що це, зокрема, тому, що в нас кожного року на українське радіо приходять дуже багато листів із тих територій, які Росія тимчасово окупувала зараз, а там люди в такий спосіб долучаються до підтримки української мови, якось себе позиціонують, відчувають себе частиною все-таки цього культурного, історичного, ментального середовища.
Падлюки.
І Росія їм вирішила альтернативний диктант запропонувати. Тому ось такі, да, покручі російські, десь в них якась криза ідей, але вони намагаються ці ідеї успішні десь підгледіти і застосувати для просування своїх наративів, які цементують, і ми, на мій погляд, тільки віддаляємося від появи якогось адекватного наративу здорової людини в Російській Федерації. Артеме, ми сподіваємося, що це дослідження не останнє, і, в принципі, динаміка, вона ж не тільки раз в 11 років якісь зміни відбуваються, вони відбуваються частіше, тому дуже хочеться подивитися, що буде там через рік, два, п'ять, Тому що мені здається, що в принципі події, війна велика, вона каталізує якісь зміни, які відбуваються в суспільстві.
Саме це дослідження варто буде повторити через рік після завершення війни. Дійсно, тоді покаже якісь відмінності. Поки що, це не настільки швидкі зміни, які відбуваються. Але у нас заплановано, і скоро ми дійсно почнемо це робити, дослідження кримсько-татарського національного наративу, як дуже важливого для нашої держави.
Вау!
Друга за чисельністю у нас нація, і нам теж треба розуміти, як вони для себе це проговорюють. Тобто, власне, от будемо невдовзі починати.
Ми будемо раді про це поговорити у подкасті «Медіуми». Нагадаю, ми говорили з Артемом Захарченком, кандидатом науки з соціальних комунікацій і керівником громадської організації CAT-UA. До зустрічі!
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.